Сім. Оце то вместе вісім. Міняємо інше. І один округлили, два назад, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Розвертаємо носочок. Робимо так. Один і вниз два. Так. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тримаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер скрутку робимо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. П'ять. Оп. Приготували. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тримаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Скрутка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ідемо вниз. Плечики вигнемо. Дивіться, Аня розігрівається по дорозі. О, ти чого там сіла так боком?
Мені так удобно, я так бачу.
<laughs> І наверх. А я щось не поняла, Оксана, думаю, так, вроді Оксана йде. Дивлюсь, вроді нема, вже не йде.
Я йшла.
Я не поняла, чи мені привиділось, чи ні.
Good morning.
Привітики. Назад. І наверх. Знов. І один. І два. Так, виводимо ногу. Готові? І оп.
О, Боже.
Один, тримаємо, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вниз видихнули. Це не ваш пакетик. Ні. Міняємо інше. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.